Ми, бійці зведеної стрілецької бригади повітряних сил ЗСУ, перший батальйон, третя рота в складі 35-ї бригади морської піхоти, виконуємо завдання на півдні України. Кожного дня нищимо ворога та відвоюємо метр за метром нашу рідну землю. Ми звертаємося до Сергія Шелудька та його підписників за допомогою дозбирати кошти на придбання автомобіля, конче нам необхідного для підвозу бійців для переправи, а також евакуації. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
І нікуди ти вже не уйдеш від нас уже.
Я отак, я отак можна.
Юрчик, я тебе дуже поважаю, а ще більше поважаю твою дружину. Не більше, не хочу вам, щоб ви <laughs> рівнували, але дружину я поважаю за те, що вона твоя дружина, понімаєш? І вона супер-супер жінка. Де я шутку, я вже не знаю, як слова підібрати.
Він ще.
Так що Наталія Шило, десь треба мені вставити. Давненько я тебе не бачу. Не схотів тебе вже напрягати, їй Богу, їхав цей раз. Просто реально невдобно.
Ми ж приїхали, знаєш що?
Невдобно. Не з пустими руками.
Це люди передали картини.
Так, дивись.
Да.
Це в нас є подружка. Вона казала її не озвучувати. Оксана, пробач мені, але я це скажу, що це Ілляш Оксана. Вона одна із нас, одна з Баришівської хунти, це алмазна.
Вишивка. Ну, вважається алмазна вишивка, да.
Да. І вона донатить цю картину на, да, Шелудьку, на да.
Шелудьку, да? Щоб Шелудько її продав для допомоги для ЗСУ.
Ну, а тут це тут такі.
Дякую, Оксанка, правильно?
Да.
Бо Шелудько вже сьогодні в мене. Оксанка, я тобі дякую, постараюся продати її десь на якусь гаєчку, чи болтик, чи на ремонт якоїсь турбіни, чи на якийсь Starlink додати. Тобто безпосередньо, щоб вона пішла туди, куди потрібно.
Ну, а тут в свій час Наташа Юру давила, мріяли про хату.
Ага.
А, так Наташа намалювала і хотіла собі це.
Намалювала, да? А підписчиця моя втікає вона від мене. Це моя підписчиця теж. Я...
Я поняла. Вірунька, привіт! І виходить, Наташа мріяла про свою хату, а тепер про неї не мріє.
Угу. Вона мріє про перемогу, потім буде хата, все буде добре.
Тепер про перемогу. Ну, це дві такі картинки.
Це ти малювала чи?
По номерах.
Моя ти квіточка. Моя ти, коли ж ти час знаходиш, йоханий баба. А, я знаю, коли в 3 часа ночі тобі напишеш на Viber, то ти відповідаєш.
Да.
Так що, Юра, дякую за дружину. Наташа, дякую за чоловіка, дякую, що ви такі є. І дякую всім небайдужим українцям.
Разом до перемоги дякуємо всім людям.
Ви просто класні. Я вже скучив реально за тобою, але я ж кажу, і думав тоді, як їхав, реально хотілося подзвонити, але думаю, не буду. Я знаю, ти так скільки твої роботи, що не зайду в той Фейсбук, все ти когось відгружаєш, все ти когось загружаєш.
Ми сьогодні теж відгрузили Влада Василька і Юречко Олегу.
Обратно.
Посилочки відправили.
А це все ховається. Не ховайся. Вже не треба ховати.
Держи. Сереж, дядя Сережа.
Все.
Добрий день.
Зв'язочки мої, мої зв'язочки. Віруха, а ну йди сюди бігом.
Іди сюди, іди до тіті.
Бігом біжи до тьоті Наташі, бігом. Чи в тебе там пікарня в цьому?
У мене є від Миколайчика є.
Від Миколайчика. Опа! Обнімайте тетю Наташу і фоточку на пам'ять. Хоп. Отак. Ой, мої красунечки, мої зірочки, отак.
Ти завжди сфоткаєш, так некрасиво, як завжди.
А? Та все там good. Мар'яна Васильівна, а ви що так і будете стояти далі, вже пусті прилавки, продаєте себе чи що?
Я жду, щоб ці курчата збіглися в кучу всі.
Куди збіглись?
Ну ми ж
А де мої квітки вже потікали?
які твої? Так ми ще з ними
Ну,
Я.
їдемо і ждемо вас.
разнокольорові.
Ми ждемо вас. Їдь.
А, хор горлиця.
Пішли по календарики їм треба.
Да я знаю, поки вони календарики пішли, дивись, щоб ми їх не несли потім з цими календариками.
Ні, ні, вони казали, не росились.
Тож зірки, а?
Не росились.
Не росились?
Я думаю, що поки ти, Леся Петрівна, прийдеш, вони будуть дуже гарно співати вже.
Я ще їду зараз на нову пошту, відправляю посилки, і потім даєш мені точку,
Бігом ми ждемо тебе. Точку я там тобі скину.
чи крапку, чи точку. Да, Надюх? Як горло?
Погано.
Як діла вообще?
У мене лично хорошо.
А? Да. Чи ж, а ти мені обіцяла тоді приїхати ноші забрати, я їх так нікому і не віддав, так вони мене залишились.
Да, ну я.
Я так поняв, тобі дали, дівчата.
Да, я свої, потім ще ця Галя Самойлович мені кинула, ми, кажу, треба було швидко, і ми відправили.
Ну ні, ну якби ти сказала привези, то я привіз би. Ти просто не хотіла мене напрягати, да?
Я ж, ні, я ж намагаюся не, як воно, не нагружати людей своїми проблемами.
Не напрягай. Не. Це не твої, це наші проблеми.
Це мої проблеми.
Ні, ні, квіточка, це наші. Тому що ми ж тут йдемо, як ми рухаємося в одному, наче в одному напрямку.
Але не всі.
Ні, ну ми ж то з тобою так.
Ну да, ми то так.
Да. Хай шаги в нас різні, там менші, більше, неважно. Ти жінка, я чоловік. Але ми двигаємося туди. Наша задача яка? Зберегти якнайбільше життів, підтримати моральний дух наших хлопців, побалувати їх смаколиками, якими ти готуєш своїми дівчатами. Я колись плюну на все діло і зроблю екскурсію, приїду, тебе заберу і поїду по всіх.
Ну це треба зробити.
Неважно там. Це треба зробити, це треба запечатлити для того, щоб люди просто розуміли. Вже 2 роки війни, і, на жаль, я не можу всіх збити в одне відео і показати. Тільки коробки бачу. І смаколиками, які за сутки, це повний бус. Це просто жесть, я вклоняю.
В п'ятницю теж по це відправляли. Вітя Овсієнко їхав, цей то, коротше, по кругу, по цей, то, дякую всім і селищанським, і селищанським берегиням, Баришівській хунті, Лукашівським козачкам, всім, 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 хто донатить, всім, хто донатить, хто молиться, хто пече, хто варить.
Як вообще, як у тебе, от диви, от 2 дня такі масові обстріли? Як люди вообще зашевелились? Ні? Ну, Є?
Шевелись, то й шевелиться.
Да? Ні, ну я не знаю, можливо, це трохи здвиг, що ми там почали трошки, можливо, поміняли позицію. Ми вчора хорошо ну, прийняли вечором удар на себе і хорошу провели лотерейку вчора. Ми назбирали 90 тисяч гривень. Це пік, ще такого в мене не було. Я і за що питаю. Чи можливо це сталося із-за того, що люди трохи зашевелилися, із-за того, що все-таки 100 з лишнім ракет і...
Ні, ні, Люди.
Ти думаєш, ні? Але скажу, ти переб'ю те, 250 людей в чаті, 250 людей в чаті, а 90 тисяч гривень. Це просто що? Та сама, всі ті самі. Як от ті шелудькозалежні і не тільки. Так що я, Наталочко, дякую тобі, що ти така у нас є.
Всім, всім, всім
А цим вреднючкам, вон стоять, торгують.
Всім людям, всім.
Ой, повій, вітре, ой, повій, вітре, та світіть на небі зорі, вийди, милая, тепер до мене. І з тобою та й поговорю. Рада б я вийти, рада б я вийти, і з тобою та й говорити, а донька моя спатоньки лягла, та й боюсь її розбудити. Чекай на мене, чекай на мене, я зійду на ту.